Привіт, друзі! Я чоловічий лікар, дипломований уролог, венеролог, дерматолог. Спеціалізуюсь на діагностиці та лікуванні інфекцій, що передаються статевим шляхом, урологічних і дерматологічних захворювань. Звернувшись до мене, ви отримаєте консультації щодо чоловічого здоров'я, венеричних, урологічних та дерматологічних захворювань, можливість безболісно здати експрес-аналізи, пройти повне комплексне обстеження у найкоротший термін, пройти профілактичне обстеження, ефективно пролікуватися від сечостатевих інфекцій, урологічних і дерматологічних захворювань, пройти діагностику, лікування та видалення новоутворень на шкірі, родинок, папілом, кондилом, бородавок. При виявленні у себе або у свого партнера симптомів хвороби негайно зверніться до лікаря, оскільки сечостатеві інфекції дуже легко передаються. Довго себе ніяк не проявляють, легко і швидко переходять у приховані форми, що призводять до дуже серйозних наслідків. Бережіть себе і своє здоров'я. Звертайтесь до мене за телефоном нижче. Допоможу вам.